Привіт! Сьогодні ми спілкуємось з дуже крутим спортсменом. Це Нікіта Каневський. Йому чотирнадцять років. Змалку він дуже захоплюється спортом, а саме вільною боротьбою та сумо. Привіт! Нікіт, розкажи, будь ласка, про свої захоплення.
Я захоплююсь дуже е, спортом, вільною боротьбою та боротьбою сумо.
Чому саме вільна боротьба та сумо?
Тому що е, мій тренер – це мій батько. І він мене підштовхнув займатися спортом, ну, саме вільною боротьбою.
З якого віку ти займаєшся?
Я займаюся з чотирьох років саме вільною боротьбою.
Як ти поєднуєш ці два види спорту?
Так займаюся вільною боротьбою кожен день. А перед соревнованнями я займаюся сумо.
Чи важкі для тебе тренування?
Ні, я до них дуже привик. Я займаюся кожен день після школи.
Е, Які змагання для тебе найзначущі та чому?
Мені дуже сподобалося змагання чемпіонату Європи з боротьби сумо. Там я зайняв перше місце серед свого віку. Вони для мене були сильно схвильовані, бо це велике, це велике змагання. Потім мені спод... ну, запам'яталися чемпіонат України з вільної боротьби, там, де я зайняв друге місце. Це теж мої перші змагання, на яких я зайняв друге місце. Там були сильні суперники.
Загалом, скільки у тебе нагород?
Приблизно під сто нагород, шістдесят сімдесят медалей та двадцять-тридцять кубків.
Е, Скажи, чи були такі змагання, на яких було дуже тяжко?
Ті ж саме чемпіонат України з боротьби. Мої самі перші змагання, на яких я програв. Потім ще чемпіонат України з вільної боротьби, там, де я зайняв по третє місце по дві тисячі четвертому — п'ятому років народження. Зі мною їздили Мої батьки, тренера, мене всі знають, е, підтримували. Якби не мій тренер, я б, мабуть, там програв.
Коли ти програвав, ти переставав в себе вірити чи навпаки шукав сил рухатись вперед?
Ну, шукав сили рухатись вперед, бо без поразок нема перемогів.
А яка в тебе мотивація?
Ну, вперше я хочу стати е, майстер, ну, виграти чемпіонат України по вільній боротьбі, а потім Європу та стати майстером спорту.
Твоє майбутнє буде пов'язане зі спортом?
Ну, так, я хочу тренувати дітей, хочу робити, е, як мій батько та тренер.
Що в твоєму розумінні означає успіх?
Ну, для мене успіх — це коли ти досяг своїх бажань, е, мечти, цілі в чомусь.
А от саме на сьогодні ти вважаєш себе успішним?
Так, тому що у мене позаду було багато тренувань, так як і попереду. На мене чекають багато тренувань, змагань.
Що ти порадиш підліткам, які починають займатися спортом, але покидають його після першої поразки?
Не потрібно здаватися, класти руки, краще йти вперед, вчитися на своїх помилках, слухати е, тренера не тільки на тренуваннях, а й на змаганнях. Тому що тренер поганого нічого не порадить.
Я вважаю, що Нікіту, не дивлячись на свій вік, можна вже назвати цілком успішною людиною у спорті. Тож побажаємо йому спортивного успіху та перемог на майбутнє. А на сьогодні це все. До зустрічі!